Доброго дня, любі друзі! Видатний науковець Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні, це був скоріше кінець темряви для всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить у Слово Боже, науковець провів велику дослідницьку роботу з вивченням апокаліпсису. Він використав безліч математичних розрахунків і на підставі Біблії зрозумів, що приблизно в 2060 році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним початком. За підрахунками Ньютона, а також згідно з проростом самого Христа, саме наш час, починаючи з дня утворення єврейської держави, у 1948 році стане останнім людським родом перед другим пришестям Господа Ісуса і початком Божого Царства на землі. Само собою зрозуміло, що існуючому в наші дні безбожному світовому порядку та брехливій релігії буде покладено край.